Вітаю! Сьогодні згадаємо і поговоримо про незламну і непереможну туалетну мафію в місті Києві, яка, попри публічні телевізійні передвиборчі обіцянки команди Кличка, живе, процвітає, навпаки, серйозно зміцнилася. І, можливо, аби не теперішні передвиборчі настрої, вона б собі і далі процвітала і працювала. Йдеться про справу, яку було відкрито проти так званого смотрящого за Київ Дениса Комарницького, заступника Кличка Петра Оленича та голову комісії з земельних питань Михайла Терентьєва. Чому я кажу про те, що ця мафія жила і процвітала з часів Черновецького? Тому що схема і ключові особи практично змінилися. Якщо послухати, бодай той невеликий фрагмент, який слідчі оприлюднили для народу із телефонних розмов колишнього керівника фракції Черновецького, ну, праву руку так званого Льоні Космоса, стає зрозуміло, що він і його люди всі 10 років часів Кличка серйозно впливали, розставалися кадри. Більш за те, цікаво було б, щоб слідчі все-таки не затерли перелік політичних партій і тих людей, про яких Комарницький каже, що вони їх купили, профінансували і можуть лівою рукою, чи правою ногою, чи елементарним конвертом вирішувати будь-які земельні питання. Отож, по порядку. Що таке туалетна схема, або туалетна корупція, або туалетна мафія? Це схема придумана, яка набула поширення від часів Черновецького, коли були розпродані <clears throat> тисячі, я не знаю, якщо не більше, гектарів безцінної київської і навколо київської землі. Схема просто. Спочатку розумні люди з застосуванням технічних методів фіксують шматки землі вільної або напіввільної, там знаходять або встановлюють малу архітектурну форму, наприклад, туалет, вагончик чи ще щось, використовуючи норми земельного кодексу, узаконюють за власником цей туалет і землю під цим туалетом, а потім тишком-нишком через свої зв'язки, крок за кроком, земельна комісія, відповідне управління Київської міської адміністрації, рішення Київської міської ради і підпис міського голови Кличка, який зазвичай все підписує і нічого не повертає назад, бо він в цій схемі, ви, узаконивши туалет, отримуєте сотні або тисячі гектарів землі.
Ця схема працювала, і, як я кажу, вже не один десяток років, оскільки вона була перенесена молодою командою креативною Черновецького в команду Кличка. І щоб у вас не було сумнівів про те, що, мовляв, тут є влада, є опозиція. Нема влади і опозиції. Є міцна сім'я земельної корупції, чи туалетної мафії, якщо хочете, чи інших схем, які абсолютно чітко працюють. Я кілька фактів вам назву. Наприклад, заступник Кличка Петро Оленич, який в цій схемі важливу роль відіграє, значить, ну, щоб у вас не було сумнівів, що він, умовно кажучи, десь появився не звідки. Він ще в свій час був, на хвилиночку, помічником фанатки Януковича Ірини Бережної з партії регіонів і помічником агента Путіна Олексія Журавка. Обох нема зараз, але ми розуміємо їхню політичну позицію. Ну, не випадково такий чоловік якби появився там і виховувався ними. А далі тишком-нишком почав займатися землею Київської області за часів Януковича і пробився в люди уже і до Кличка, займається землею і земельними питаннями в КМДА як заступник. Михайло Терентьєв – це представник, яскравий представник школи Черновецького, був керівником громадської приймальні Алі Шлапак, яка, ну, напевне, ліва рука, якщо не права, була в команді Черновецького. Ну, а потім балотувався від Порошенка, а потім від Кличка, двічі ставав депутатом Київради і займається теж землею в цій схемі Черновецького, команди Черновецького, Януковича, а тепер уже і Кличка. Більш за те, унікальний тип, він на попередніх парламентських виборах, балотуючись від Порошенка, посів третє місце, але задекларував на хвилиночку офіційно тільки майже 2,5 мільйони гривень, які він витратив на рекламу на медведчуковських каналах News One, 112, ну і Льовочкіна Фірташовському каналі Інтер. Так хотів повернутися в земельну справу, ну, в Верховну Раду не зайшов, далі займається землею в Київраді. Ну і, звісно, Комарницький, як керівник цього угрупування, який, ще раз кажу, в розмовах сказав про те, що все в них купується, все від секретаря Київради до всіх фракцій, все під контролем. Він керівник фракції за часів Черновецького і людина, яка цю схему, цій схемі навчила команду Кличка. Як бачимо, Отримала статус смотрящого. До речі, щоб у вас не було сумнівів в тому, що з цієї справи, скоріше за все, нічого не вийде, як завжди, тому що той же таки Комарницький, який проходив по одній з корупційних справ разом із зятем Черновецьким Супруненко, отримав 2 роки умовно, ну, як той казав, що і що це, значить, змінило якусь ситуацію. Да? Тому оця трійка та їхні дрібніші помічники, Комарницький, Оленич, Терентьєв, є в мене великі сумніви, що це чимось закінчиться для них і для Києва. Тому висновок дуже простий і елементарний. Якщо ми хочемо, щоб у Києві туалетна мафія і інша мафія, земельна, корупційна, перестала існувати, необхідна радикальна зачистка і наступної Київради, і КМДА, і всіх людей, які так чи інакше причетні до ухвалення рішення в Києві. Спроба сказати, що Кличко не знав, або, скажімо, фракція зелених в опозиції, вона в такій опозиції, що раз в квартал два речення критично може придумати проти Кличка, а потім продовжує голосувати разом в цій системі земельної мафії. Тому очищаємо Київ від корупції, мародерії, туалетної мафії і очищаємо Україну від корупції, мародерії, туалетної мафії. Бо поки Трамп бореться за наші рідкісні корисні копалини, в Києві щоденно наші корисні копалини, земля, нерухомість йде за безцінь по руках тих людей, які користуються війною і заробляють на війні. Очищаємо Київ, очищаємо Україну.